Розпалок. Знімаєш, так? А?
Ні-ні-ні-ні, працюйте, друже Кіндрате.
Я добре. Бере. Нащо я натягнув ту рукавицю, скажи?
<laughs> До речі, друже Кіндрате, якщо будете зараз без зупинку працювати, а потім коли, е, при монтажі відео, я можу вам ну, навіть на штабному комп'ютері оце весь процес прискорити, і вийде, що ви за п'ять секунд зарядили всю ленту.
Так.
<laughs>
Ти хочеш, щоб я пішов на рекорд, чи що?
Ну, ну так можна поприкалуватися.
Володя, спішить надо медленно.
<laughs>
Це ж
Ну.
можна наробити дурниці, а це стріляти я завтра буду, ні?
Ні, то ми провіримо, ми провіримо, чи все добре. Просто перевернемо на другу сторону. Якщо в пази зайшло добре, так і все.
Я думаю, що перевіримо, звичайно, що другу сторону. Скільки тут? Повна? двадцять дев'ять?
Е, е, ну, взагалі крабів тридцять, а заправляється двадцять дев'ять. Перша не заправляється. То ви зараз почали з кінця і йдете до початку.
Яка? Який радіус дії? сім метрів.
сім метрів радіус, да.
Чи, чи...
Це е, рахується смертельна відстань від вибуху.
Да, максимальна дальність?
А, тобто?
Максимальна дальність.
Максимальна дальність стрільби тисяча сімсот тридцять метрів.
Так. А чому так?
Ну, підрахували, так вийшло в них. <laughs>
Я тобі розповідав, що я дістав е, в армії відпустку на десять днів за стрільбу з А Г С.
Так?
Причому, да. Причому це була нічна стрільба, АГСник
Ага.
Захворів, чи я вже не пригадую, що там було з ним. І я стріляв. Е, граната клав просто цинки. Цинки з патронами і з гранатами, знаєш.
Угу.
І підпалив полігон. Мене закликали, я думав, спочатку будуть сварити, думаю, все, капець. <laughs> Прилип. Підпалив полігон, полігон горів натурально, що гасили.
<laughs>
А тоді були спостерігачі, полковник, закликом каже, ти стріляв? Ні, каже, ти АГСник? Я кажу, ні, я командир відділення.
Дуже Кіндрате, а знаєте, що буває, якщо е, вставити е, остань... Ні-ні-ні, друже Кіндрате, от, а, тепер так візьміть. <laughs> Фото на пам'ять треба зробити, добре, я відео зупинити. А взагалі мене просто так на камеру, щоб вам на пам'ятку було е, цього.
Ні, дай мені ще цей. Я,
Е, знаєте, що е, якщо АГСник робить помилку при заряджанні ленти,
я взагалі не перевіряв, давай сюди цю.
то, то, то знімати важче, чим ставити.
Дай равлика.
Друже Кіндрате, останню не треба було заряджати.
А, зачекай. Тут нема двадцяти дев'яти, ясно. Дай мені равлика. Дай равлика.
<laughs> Так, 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 равлика. А равлик біля вас от стоїть.
Де? О.
<laughs>
О, тепер можеш зробити пожар.
Так, ну зараз іде запис, його зупинити.
Зупинити, звичайно, на ту саму кнопку.
Тобто.